Я не зустрічала людей, у яких були би проблеми зі шкірою, і вони не мали би проблем з шлунково-кишковим трактом.
Якщо ж висипи у вас з'явилися вперше на шкірі обличчя, тоді зверніть увагу на дотримання гігієни.
5 продуктів, які 100% будуть негативно впливати на якість шкіри.
Якщо ви маєте висипання на обличчі, головне правило – не давити висипання на шкірі.
Цукор плюс білок, плюс висока температура, і ми відразу отримуємо глікотоксин. Добрий день, любі слухачі, дорогі українці! Сьогодні наш ефір для тих, хто бажає об'єднати красу та здоров'я, хто розуміє, що одного без іншого не буває, що всередині, то й зовні. Ми поговоримо про базовий догляд, про дерматологічні проблеми та як вони пов'язані з нашим здоров'ям. Ми дізнаємося про п'ятірку топ-експрес-процедур для шкіри та отримаємо поради стосовно прийому нутрицевтиків та модифікації наших звичок. SaveUAHealth. Здоров'я та краса сьогодні та для майбутнього. Моєю гостею буде Ольга Геннадіївна Міхарська, лікар-дерматолог другої категорії, трихолог, ін'єкційний спеціаліст, косметолог, експерт компанії Laser House. Рада вас бачити, пані Ольга.
Добрий день, шановні слухачі. Дякую за запрошення, пані Вікторія. Я з превеликим задоволенням поділюся з вами власним досвідом, як в цей непростий для нас час берегти здоров'я та красу нашої шкіри.
Пані Ольга, у мене до вас буде запитання. Дерматологічні проблеми шкіри. Коли починати пошук причин і як з ними себе поводити?
Коли я кажу дерматологічні проблеми, я маю на увазі хронічні дерматологічні захворювання шкіри, такі як акне, себорейний дерматит, псоріаз, нейродерміт та інші. Зазвичай під час сильного стресу ці захворювання активізуються і перш за все буде погіршуватися якість життя людини. Війна – це є великий стрес в нашому житті. Поговоримо про вугрову хворобу. Якщо ви знаходитеся на лікуванні з системними ретиноїдами та у вас нема можливості здавати необхідні аналізи для контролю вашого стану організму, то доречно підключити гепатопротектори. Не припиняйте, будь ласка, курс і тривайте зв'язок з вашим лікарем. Придбайте достатню кількість препаратів наперед. Це зробити дуже просто, якщо ви знаєте загальну дозу курсу системних ретиноїдів. Що ж висипи у вас з'явилися вперше на шкірі обличчя, тоді зверніть увагу на дотримання гігієни. Вибирайте засоби вмивання, до складу яких входить саліцилова, азелаїнова та ОХ кислоти.
Не користуйтеся, будь ласка, декоративною косметикою. Якщо ви користуєтеся засобами зволоження з мас-маркету, тоді слід їх відмінити. А в аптеці можна придбати препарати на основі азелаїнової кислоти та адапалену. Але будьте пильними, будь ласка, і наносьте препарати згідно інструкцією. Притримуйтесь особливості дієти. В такому випадку треба виключити препарати на основі молочних продуктів, солодке, здобне та гостре. У випадках загострення себорейного дерматиту в раціон харчування треба додати великі дози, наприклад, омега, вітаміна Д, магнію В6 тощо. Ви завжди повинні мати під рукою шампуні, до складу яких входить кетоконазол. Під час загострення себорейного дерматиту рекомендовано мити голову один раз в день, а швидка допомога – це буде крем або емульсія на основі кортикостероїдів. Але більш ніж 7 днів використовувати їх самостійно не рекомендовано. Якщо ж вогнище себорейного дерматиту є на обличчі, тоді тактика буде та й сама. Загострення псоріазу та нейродерміту потребує консультації дерматолога.
Хочу поділитися своїм досвідом. Я не зустрічала людей, у яких були би проблеми зі шкірою, і вони не мали би проблем з шлунково-кишковим трактом. А що впливає на стан шкіри? По-перше, це порушення органів травлення, зниження кислотності, проблеми з жовчотоком, запалення у кишківнику, кандидози, порушення детоксикації та синтез гормонів. Це ті слабкі місця, з яких ми починаємо розплутувати проблеми, які з'являються на шкірі. Ми завжди звертаємо увагу на гормональний стан наших пацієнтів. Надлишок андрогенів, який може бути пов'язаний з інсулінорезистентністю, буде викликати акне та висипання. Дефіцит естрогенів викликає появу зморшок та знижує тонус шкіри. Наприклад, синтез колагену зменшується на 30% у перші 4 роки менопаузи. Зниження роботи щитовидної залози, дефіцит андрогенів – це те, що порушує синтез ліпідів та викликає сухі шкіри. Звичайно, стрес, токсичні навантаження, порушення сну – це ті фактори, які прискорюють старіння. Знижується синтез колагену та посилюється запалення. Шкіра стає більш чутливою до ультрафіолету. Краса в здоров'ї, здоров'я в красі. Шкіра – це дзеркало нашого здоров'я.
Лікарі-дерматологи та косметологи дуже сильно нам у цьому допомагають. Пані Ольга, поділіться вашим досвідом, розкрийте секрети краси та догляду.
Базовий догляд шкіри, нігтів та волосся. У випадку, коли нема можливості піти на манікюр, ви можете використовувати засоби домашнього догляду. Швидкою допомогою для нігтів буде комплекс олій. Я вам хочу порекомендувати критерії вибору олії. По-перше, це має бути олія холодного віджиму, краще обирати суху олію. Така олія не залишає жирних слідів, швидко поглинається та глибоко зволожує шкіру. Олія повинна бути з натуральних продуктів та знаходитися у темній баночці, щоб не окислюватися під дією ультрафіолету. Наносити олію необхідно кожного дня, по можливості 2 рази в день, втираючи в зону кутикули. Це має додаткову стимуляцію кровообігу. Використання олії дозволить вам підтримати естетичний вигляд нігтів та кутикули. Буде захищати нігтьову пластину від розшарування та пересихання шкіри навколо нігтя. Що стосується волосся, то дуже важливо не забувати про гігієну шкіри голови, так як нерегулярне очищення від шкірного сала може призвести до себореї, появи лупи, випадіння волосся та свербіжу. Не рекомендовано використовувати сухі шампуні, щоб надати естетичного вигляду волосся частіше, ніж один раз на тиждень. Обов'язково користуйтеся кондиціонерами, щоб облегшити розчісування волосся. Важливу роль відіграє щітка для волосся. Вона не повинна мати обламані нерівні щетинки та тріщинки в корпусі. Обирати щітку треба таким чином, щоб вона повторювала форму черепа. Щетинки мають бути різної довжини. Щоб волосся не перегрівалося під впливом гарячого повітря, корпус повинен мати розрізи. Вибір шампуня завжди буде відповідати типу шкіри, а не волосся. Під час миття шкіри голови час нанесення шампуня повинно бути приблизно 2 хвилини. Нанесення шампуня повторюється двічі. Стосовно шкіри обличчя, то до базового догляду відноситься вмивання шкіри професійною косметикою. В період зміни клімату або місця проживання шкіра починає пристосовуватися до навколишнього середовища. Отже, вибирати вмивання треба для всіх типів шкіри. Існують засоби вмивання, які не потребують подальшого нанесення тонізації, адже це зекономить місце в багажу. В період стресу шкіра схильна до пересушування. Отже, в косметичці треба мати зволожуючий професійний крем. Засіб повинен бути некомедогенний та відповідати pH шкіри і містити натуральні інгредієнти. Всередині циклу шкіра жінки під впливом гормонів починає виділяти більше шкірного сала, адже в цей період я раджу переходити до себорегулюючого крему, який повинен містити ретинол, саліцилову кислоту або азелаїнову. Якщо ви маєте висипання на обличчі, головне правило – не давити висипання на шкірі. Ви повинні пам'ятати, що зі зміною клімату, продуктів харчування та під впливом стресу загострення висипання процес прогнозований. Отже, в такому випадку треба звернутися до дерматолога, який призначить вам лікування та дієтичні рекомендації.
У вас, як у лікаря-дерматолога, можливо, є такий 5 продуктів, які 100% будуть негативно впливати на якість шкіри, посилювати там запалення або підвищувати жирність шкіри. От, тому що це переїзди, ми можемо змінюємо місце проживання, да? Харчові звички у нас змінюються. Є такі, ну, давайте 5 продуктів, які дерматологи завжди кажуть своїм пацієнтам ні.
Добре, по-перше, це Кока-Кола. Вже є досліди, що Кока-Кола визиває ріст патогенної флори та погіршує стан висипання. Перше. Друге, це продукти з лактозою, молочні продукти, цільне молоко теж буде погіршувати стан шкіри. Третій продукт – це я б відносила все ж таки макаронні вироби, бо зі своєю практикою я бачу, що дуже багато людей в нас куштують багато макаронів чомусь, я не знаю.
Вуглеводи, да, занадто.
Да. Так, і це в нас третій, четвертий продукт – хліб.
Угу.
Білий хліб. Так, білий хліб. І п'ятий продукт – це вся ось ця бакалія, вона називається, да, ковбаса, потім консерви. Це теж буде дуже несприятливо відображатися на шкірі. Да, да.
Дуже дякую, тому що мої пацієнти, що я зараз чую, да, змінюються харчові звички, і оце весь набор продуктів, більше всього у нас Кока-Коли, і дуже збільшується тяга саме до солодкого. І я б хотіла так обговорити це питання, ви зі своєї сторони відразу це бачите на обличчі, да, ви з цим працюєте, це ваша професійний досвід. Тому дякую вам.
У тих, хто є тяга до солодкого, я дуже часто виявляю інсулін і інсулінорезистентність. Ось. Воно на фоні цього дуже запалюється шкіра. Шкіра, вона от прям дуже чутлива на всі якісь дієтичні порушення, дуже чутлива.
Супер, значить, ми з вами на одній хвилі працюємо, розуміємо, це класно, тому що дерматолог і терапевт, лікар-гастроентеролог – це ті два спеціалісти, які отак от працюють.
Да.
Ми один одного не бачимо, але наші пацієнти відчувають ті зміни, які ми вносимо, ці рекомендації, вони однакові. Так, і я б хотіла звернути увагу, це дякую, що ви мені підтвердили мою думку, да, увагу на тягу до солодкого, любов до смаженого та копченого.
Мгм.
Це одна з головних причин, яка впливає негативно на стан шкіри, судин та суглобів. Глікація. Так, мабуть, це всі чули, вже знають на слуху такий термін. Це те, що прискорює запалення та погіршує якість шкіри. Ми завжди перевіряємо у наших пацієнтів один з біомаркерів старіння шкіри – кінцеві продукти глікації. І що таке глікація? Це незворотнє зв'язування глюкози, Кока-кола, ну, наприклад, там щось, чи солодощі якісь, з білками, наприклад, з колагеном або еластином нашої шкіри. І це призводить до запалення, да, до порушення синтезу колагенів, знижується щільність та еластичність шкіри. І накопичення кінцевих продуктів глікації активують запальний процес не тільки у шкірі, а також у судинах. А коли йде ураження судин, це, звичайно, збільшує серцево-судинні ризики. Під впливом ультрафіолету, до речі, прискорюється процес глікації. Тому коли ми поєднуємо відпочинок на яскравому сонці з вживанням солодощів та смаженої їжі, це не найкращий варіант. Так? Влітку сонце та солодощі, вони взагалі їх поєднувати не рекомендується. І щоб зменшити інтенсивність процесів глікації, потрібно обмежити вживання простих вуглеводів, це ми з вами вже говорили, да? Та продуктів з підвищеним вмістом кінцевих продуктів глікації. У мене пацієнти питають, як знайти ці продукти, да? На них же не написано обережно глікотоксин. Є таке правило. Чим вища температура приготування їжі та довший температурний вплив, тим більше харчових глікотоксинів у блюді. Цукор плюс білок, плюс висока температура, і ми відразу отримуємо глікотоксин. Ну, перше блюдо, яке таке, перша страва, яка мені приходить в голову, цукор, білок, висока температура – це крем-брюле. Так? Смажене м'ясо.
Тости, карамелізоване згущене молоко, рум'яні млинці, випічка, здоба, копчена риба – це все ознаки високої концентрації кінцевих продуктів глікації. І все це має таку смачну, запашну, золотисто-коричневу скориночку. Так, а насамперед це така дуже отрута, да? Отрута номер один. Все, що має корочку, це для нас буде, ну, я гадаю, дуже погано впливати на нашу шкіру, на наші судини. Пані Ольга, підскажіть, таке питання, коли ми вже поїли солодкого, погуляли на сонці, погано поспали, стресували, що нам може допомогти?
<laughs>
Можливо, у вас є ще декілька порад, ваші секрети, є такі експрес-процедури?
Дивіться, я хочу поділитися з вами топ-5 експрес-процедур, які нам швидко та ефективно дадуть зовнішні результати. Так? По-перше, зі своєї практики я би виділила ботулінотерапію. Ця терапія має максимальний результат зовнішнього омолодження. По-перше, сам процедура проходить дуже швидко та комфортно. Результат ми бачимо на протязі 4 місяців. Зморшки розгладжуються, а настрій підіймається. Отже, ботулінотерапія – одна з самих найдослідженіших галузей в ін'єкційній медицині. Ботулотоксин використовується в неврології, трихології, дерматології, косметології та інших науках. Сам препарат після ін'єкції знаходиться в організмі на протязі 24 годин, і пізніше ми бачимо наслідок дії препарату у вигляді розслаблення м'язів мішеней. Процедура безпечна, комфортна та ефективна. А ось друга процедура, найчастіше, яка зустрічається в кабінеті косметолога, це чистка. Процедуру можна проводити на шкірі обличчя, шиї, декольте, спини. І в залежності від типу шкіри ми можемо підібрати різні види чисток, наприклад, апаратний метод чи мануальний або механічний по-іншому. Оскільки багато хто з нас пережив довгу дорогу, відсутність достатньої гігієни, походи в бомбосховищах, то чистка обличчя дуже популярна процедура в кабінеті косметолога.
А третя процедура, експрес-процедура – це фотоомолодження. Це апаратний метод видалення пігментації та судин. Ця процедура дає можливість вирівняти тон шкіри, видалити маленькі судини та поверхневу пігментацію. Зазвичай результат ми бачимо після першої процедури. Звужуються пори, після селективного або вибіркового прогрівання шкіра стає більш пружною та розгладжуються зморшки. І такий метод тільки доповнює результат до вище перерахованих процедур. Є ще така процедура, як корекція овалу лиця. Вона дуже популярна стала останнім часом, бо це процедура ін'єкційна і вона не потребує хірургічного втручання. Ця процедура робиться з допомогою філера на основі гіалуронової кислоти. З віком після різкого схуднення або з дефіцитом кісткової тканини овал обличчя змінює молоду форму. І всього за 20 хвилин його можна підправити без хірургічного втручання. Філер прокладається в проекції нижньої щелепи в місцях дефіциту об'єму і надає більш чітку форму овала обличчя. Процедура має неймовірний, дуже швидкий результат. І сама процедура комфортна та безболісна, оскільки ми використовуємо топічну анестезію або наносимо по-іншому, да, це наносимо крем для знеболювання. В самому препараті також знаходиться лідокаїн в сухому залишку. І остання процедура, яку я хотіла б виділити сьогодні, це лазерна епіляція. Я вважаю, що багато людей, які робили раніше лазерну епіляцію, оцінили цей комфорт, коли голова не болить хоча б за волосся в небажаних ділянках. Отже, якщо ви раніше не робили лазерну епіляцію, тоді навіть після першої процедури можна побачити сповільнення росту волосся, вона стає менш жорсткішою. За кожну процедуру ми можемо видаляти понад 15-20% небажаного волосся.
Дякуємо за ваш досвід, за ваші поради. Що стосується призначення вітамінів та нутрицевтиків, я завжди за індивідуальний підхід, але є універсальні препарати, які потрібні кожному.
Улюблений препарат наших пацієнтів – це Collagenix. Девіз цього препарату – все, що потрібно для синтезу колагену. Він унікальний тим, що містить набор амінокислот, вітамінів, мінералів, антиоксидантів, які приймають участь у біосинтезі колагену. Наступний препарат – це метасиліціум. Він містить органічний кремній та вітамін С. Синтез колагену, зміцнення суглобів, волосся, нігтів, покращення текстури шкіри, збільшення її пружності та гідратації, зменшення зморшок – це все, з чим працює цей препарат. Наступна рекомендація – це прийом антиоксидантів. Вони гальмують передчасне старіння шкіри. Високий рівень антиоксидантів у шкірі попереджає появу зморшок. Вони захищають шкіру від ультрафіолету. Але з цією метою їх краще починати приймати за 3-4 місяці до активного сонця. Приблизно в наших широтах це десь буде січень, лютий місяць. Наступний препарат – омега-3 поліненасичені жирні кислоти. Вони захищають від ультрафіолету, зменшують запалення, покращують загоєння ран. Пацієнтам, які бажають покращити якість шкіри, зменшити запалення та відновити регенерацію, я рекомендую прийом пре- та пробіотиків. Особливо це стосується тих, хто має активний запальний процес на шкірі. Разом з нашою командою ми також підготували для вас у додатку рекомендації з харчування, прийому нутрицевтиків та поради для збереження краси та здоров'я. Ви можете пройти невеличкий тест для виявлення проблем, які можуть впливати на стан вашої шкіри. Ми завжди раді вашим запитанням та відгукам. SaveUAHealth. Здоров'я та краса. Сьогодні та для майбутнього. Пані Ольга, я вам вдячна за сьогоднішню зустріч, за ваш досвід та за ваші поради.
Пані Вікторія, мені дуже було приємно доповідати і мені дуже було приємно слухати вашу розповідь. Дякую вам також.
До наступних зустрічей.
До побачення!
До побачення.